Друзі, привіт, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми разом з вами продовжуємо говорити про серію відео «Успішне розмитнення автомобілів у дві тисячі двадцять четвертому році». Ми говорили про десять кроків в попередніх відео, що потрібно робити. Говорили про технічний паспорт, про договір купівлі-продажу. А сьогодні ми будемо говорити про зняття з обліку транспортного засобу, коли ви повертаєтесь в Україну для того, щоб розмитнити свій автомобіль. І взагалі, чи закон зобов'язує нас знімати транспортні засоби, коли ми хочемо їх розмитнити? Хтось проти цього, каже, що це потребує додаткових витрат, а хтось підтримує, каже, що потрібно знімати з обліку. Для цього в нас є стаття триста сімдесят сім Митного кодексу України, яка звучить так. Особливості митного оформлення окремих товарів, що ввозяться громадянами на митну територію України для вільного обігу. Саме ця стаття передбачає також розмитнення транспортних засобів. І шоста частина цієї статті звучить так. Товари, зазначені у частині першій та п'ятій цієї статті, що були зареєстровані у відповідних реєстраційних органах іноземних держав і ввозяться в Україну для вільного обігу, повинні бути зняті з обліку в цих органах. Тобто, якщо автомобіль був зареєстрований за кордоном, то він має бути знятий з обліку за кордоном, коли ви його розмитнюєте. Також митники не можуть керуватись тільки цим маленьким пунктиком цієї статті. В митників є спеціальний наказ одинадцять вісімнадцять від сімнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятого. Це наказ про затвердження правил митного контролю та митного оформлення транспортних засобів, що переміщуються громадянами через митний кордон України. Це їхня інструкція, як правильно розмитнювати транспортні засоби, які документи потрібно перевіряти, на що потрібно звернути додаткову увагу і як все зробити правильно без будь-яких проблем. І саме в цьому наказі вказується, що всі автомобілі, які завозяться в Україну для розмитнення, вони мають бути зняті з обліку. І питання, як ж правильно автомобілі знімати з обліку? Є такі країни, де це дуже легко. Наприклад, Польща. Приїхали в Ужонд, отримали спеціальний документ децизію, що автомобіль знятий з обліку, видали транзитні номера, їдете в Україну. Також Литва. Приїхали в Литву в Регітру, отримали там спеціальний документ, який називається Пажима, також отримали транзитні номерні знаки і поїхали в Україну. В Німеччині додаткових документів не видається, просто дадуть новий технічний паспорт, дадуть транзитні номерні знаки. Є транзитні номерні знаки в Німеччині, які діють один термін, є інший термін, там по-різному все. Але є великий, знаєте, такий перелік країн, де ми не знаємо, як зняти з обліку. Людина, яка приїхала перший раз в Україну, вона не знає. І для цього Державна митна служба підготовила спеціальний порядок по майже всім країнам Європи з детальною інструкцією і описом, як знімати автомобілі з обліку. Посилання на ці детальні інструкції ми залишимо під відео. Тут вказують країни такі: як Австрія, Бельгія, навіть є і Білорусь, Болгарія, Велика Британія, і пішли всі країни. Вказано навіть є і США, Угорщина, Фінляндія, Франція, Чехія, навіть є така країна, як Японія. Ви заходите на цей сайт Державної митної служби, відкриваєте відповідну країну, з якою ви будете вести автомобіль, і тут Державна митна служба вам допомагає. По кожній країні вона розказує, як це зробити, як це перевірити, як підготуватися до митного оформлення саме вашого транспортного засобу, і у вас не буде жодних проблем. В будь-якому випадку, якщо ви навіть не зможете розібратися за допомогою цього сайту, ви можете позвонити до нас, скинути фото вашого технічного паспорту, і ми вам підскажемо на основі вже тих знань, які ми набули, і наших клієнтів, як вам саме розмитнити свій автомобіль, як вам його зняти з обліку і які мають бути документи. Тому що часто так трапляється, що українці привозять автомобілі в Україну і вони кажуть, ми не змогли зняти з обліку, були якісь проблеми або щось інше. Такою країною є Італія. В Італії дуже часто українці, коли звертаються до місцевої влади, вони кажуть, ми хочемо зняти автомобіль з обліку, нам потрібні транзитні номерні знаки. В першу чергу, що роблять італіянці, вони їх відшивають. Вони кажуть, ми це не робимо, їдьте в Україну, в Україні зареєструйте автомобіль, а потім ми його знімемо з обліку. А як його зняти з обліку? Потім, коли Україна скаже, ти там спочатку зніми, а ми зареєструємо тут. І така колізія. Із цієї колізії ми знайшли вихід. Він дуже простий. Ми раніше записали відеоінструкцію, як розмитнювати автомобілі з Італії, спеціальні документи, показали всі зразки документів. І зараз наші клієнти приходять до цих італійців і їм показують наше відео, показують, нам потрібний такий документ. І італійці вже їм не можуть відмовити, бо вони вже їм показують документ, який має бути в них. Мають бути паперові номерні знаки і тому подібне. Звичайно, є і інші проблеми, такі як страхові поліси на ці автомобілі, але ці проблеми також вирішуються за допомогою наших польських друзів, які роблять страховки вже на автомобілі, які зняті з обліку. В цьому випадку ви бачите, що в будь-якій країні автомобіль з обліку можна зняти і у вас не буде жодних проблем. Українці, купуйте автомобілі, в плані їх доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!